Тільки можна сьогодні наш сімейний день. Ми Вже дві години повинні бути у французькому бульварі. Так, стоп! Сьогодні я покажу секрет приготування французького десерту на Жогне, який зробить ваш сімейний день чудовим. Спочатку переконаємося, що у нас під рукою є все, що потрібно. <звук> Та куди ви полізете? Нудно! Сонечко. Будь ласка, не чіпай діть. Так, все на місці. А для того, щоб у нас все вийшло. Нам знадобиться трішки більше вільного простору. Так то краще. Дамо їм нагрітися до кімнатної температури. А тут гарно. О, дивіться, що тут є. А перший секрет полягає у тому, що для кожного компонента потрібен особливий підхід. Десь нам знадобиться енергія та спритність. А десь точність. Ідеальна формула. Та креативний підхід. Подекуди нам не обійтися без сучасних технологій. А є такий самий, тільки білий. А дещо треба лише прикрасити і дати відпочити. Тепер найголовніше: нам потрібно акуратно об'єднати усі інгредієнти. Лакченом, френдс, ви буде потрібно... Задати форму. Яка ти молодий! Як тебе гарно! Акуратно приземлити і довести до готовності. Чудовий день. Готовий. Тато, а хто це? Той, хто піклується про вас. А давайте завтра ще раз сходимо до французького бульвару. За добавкою? Ну, звичайно. А це що таке? Ти не розумієш, це складно. У, це точно. Але в мене вже є рецепт для такого випадку. Проте покажу я вам його наступного разу. Зробимо ваш день чудовим, ваш французький бульвар.